Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Всім вітання, мої дорогенькі жіночки, хто вітав мене, хто і, і не вітав, не знав. Е, щиро вам дякую, щиресенько вам, любі мої, дякую. Я дуже задоволена, я дуже задоволена вами, що ви у мене є такі самі найліпші, самі найдобріші, найщиріші мої жіночки. І ці всі квіти, які в мене розквітли, ці всі квіти я дарую вам, мої любі. Я якби могла, я би кожній з вас подарувала такими охапками, такими букетами великими. Всі-всі-всі квіти, які в мене є. А я вам покажу, які в мене є і які розцвіли. Чоловік косить, треба все замітати. Але то все марне, позамітаємо. <laughs> Головне, головне, що квіти роз, порозквітли всі. Порозквітли в мене всі квіти. Бачите, мої любі, бачите, мої дорогенькі, це для вас, це для вас, мої любі жіночки. Бачите? Гортензія буде розквітувати, гортензія буде цвісти так. Отут ці, ці квіти для вас також, мої любі, для вас. Такі в цьому році великі квіти, такі великі квіти, так все зацвіло, все цвіте, все цвіте. Тут ще вам покажу. Отакі квіти також, також, мої дорогенькі, це все для вас. Бачите, як чоловік косить, все треба знову, все знову треба замітати, збирати. Нічого. Зробимо, зробимо. <laughs> Привітайся. <laughs> Зробимо. Бачите, які, які ці цвітуть, такі темні, темні, такі гарні. Вони мені дуже подобаються, дуже подобаються. І тут така букетова в нас, кажуть, букетова. І тут отакий кущ цвіте. Цей ящичок вже треба викинути, до цієї пори не викинули. А це ж все у пуплінках. Ну, так якось, так якось. Все, що в мене цвіте, все для вас. Все для вас, мої хороші. І тут така бордюрна. Ну, щось робимо, а щось не встигаю зробити. Нічого, зроблю, зроблю помало. Бачите, чоловік лишив, звідки тут в мене ці польові ромашки. Ну, нехай будуть і такі ромашки польові. Бачите, яка, яка красота. Він так лишив, не скосив. Казала, не скоси мені, не скоси. І він не скосив. Отут така, я її весь час називаю, що вона така, знаєте, знаєте, я так по-простому кажу, як в нас, як в нас кажуть, треба її прив'язати. Якась така розчепірка. Щороку вона так, вона гарна квіточка, але отак що, щороку таку росте розлогу, то сюди, то туди. І тут, мої любі, така краса.
І тут для вас, і тут для вас, мої дорогенькі, і тут для вас. Я не знаю, з якої причини десь кудись висихає. Треба вирізати то сухе, вирізати, котре сухе. Бачите, мої хороші, отака. І тут е, ті, ой, ой, всі мухи, все, що є, все на квітках, все на квітках, ви знаєте, і бджоли також, і бджоли також. Але отака краса, отака краса, бачите, бджілка запилює. Щось бідна там собі запилює. Ага. Така красота, така красота. Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота у мене. Яка красота у мене, жіночки. Такий жовтий гарненький кущик. Бачите? Отако, таких пуплінків багато має. І такі, мої любі, багато квітів. Бачите, які квіти на такому кущові. Знаєте, там, а чоловік там шумить, нема права, нема права, але я тут піднесла камеру, тут в мене на стометровці теж вже цвітуть троянди. Ну, не буду виходити, в другий раз вам покажу. Я взагалі-то йду подивлюсь, що там роблять цеплята. Я їх вже декілька днів з тими малими індиками пустила, як третій день сьогодні, пустила їх туди до тих великих. Іду подивлюсь. Я не дуже то то пільную, не дуже пільную, але йду подивлюсь. <laughs> Бачите, гуси в мене там, вони мене боються, бо я не дуже до них йду. І вони мене трохи бояться, ті гуси. Зато і кури мене не боються, знаєте, зато і кури, і кугут вже на стрьомі. А ви бачите, як я пустила ті всі свої індичата і, і, і ті цеплята. О, а цепля щось на однім, на цьому боці одне. А ви кажете, ага. А ой, куди воно перелізло? Я ще й собі так думала. Думаю, я не дуже хочу пускати, бо за тих цеплят, що вони десь кудись воно шпарку таки найде. Га? Отак всі і стало. Ану, кури, давайте звідси. Ану, кури, давайте звідси. Ідіть, кури, на я його пережену. Ну, ви кажете, от таке во мале сміття, от таке во мале сміттячко, і десь собі знайдеш паринку, а тоді буде ходило, ходило, і чого ти собі туди? Видите? Видите? Ай, я й за кого, а я й за кого забула. Видите, куди воно собі знайшло шпаринку? А, ти, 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 ти таке. М-м-м. І що? І, і, і що? І треба чимось буде під заложити? Відкрила фіртку. Видите? Всіх їх сюди зігнала, пустила, і ніякі сітки я вже їх, аво, ніякі сітки я вже їх не, не кладу. Я не хочу. Скільки тих сіток може бути? Привикли трошки і все. Що ти тут сидиш? Що тобі щось бракує?
Ей, <laughs> думала, що йому щось бракує, ви знаєте, а воно собі спить. М-м, а воно спить. М-м. Кажете. Або мої сітки. Треба забрати вже звідси ті сітки, бо їх вже не, не треба. Їх вже тут не треба. З'їдають люцарку чисто. Люцарку чоловік кидає сюди буріни, і вони чисто, то все те тереблі, не знаю. Дивіться, як ті вишні опали. Хоч нам їх і не треба, але вони так обсипали, що, що фист. О, видите ті малі індичата? Ой, і курчата, і індичата, це та та малеча. Ну, вони так скоріше виростуть. Нічого, вони на банта вилітають на самий вищий щебель і нічого їм нема. О, нічого їм нема. Лише то, що треба їх кожен день перерахувати, чи вони є всі. Ну, що тут тих цыплят є? Е, їх є сім штучок, то що їх рахувати? А індичата то тримаються купи. Не знаю. Не знаю, якось так. О, якось так. О, там ще одне е, бігає. Цыпляточко, цыпляточко. О. Добре. Видите, що чоловік зробив? Подивіться, пустив качку, каже, пустив і забув за неї. А вона, бідна, якби я не прийшла, яйці голі. О, щось, щось бракує, подивіться. Подивіться, що то таке є, подивіться, що то таке є, що то таке є, га? Щось яйце розбите, що то таке є, скажіть мені, га? Що то таке сі стало? Ей-яй-яй-яй-яй, з вами, гості дорогі. Сідай, качка. Іди. Іди сідай. Так, і, і, іди, дядина, бо я тобі зараз не знаю, що зроблю. Робить погоду. Ну, йди. О, видите? А яйці то зимні, то нічого, то літо, літо, ні, літо. Там курка дуже сідає. Подивіться, що він робить. Що він робить? А, він сі тлумить, тлумиться. Сідай, качка, сідай. Сідай сюди, качка. А са дівчина хоче сидіти. Ви виділи таке? Ой, вона хоче сидіти цілий час. Іди звідси. Вже ж тепер вона квокає, буде сиділа. На коли все має бути? Ідіть, гості дорогі. Видите, якого шуму я вам назнімала? Якого шуму? Червень місяць, а вона хоче сидіти ще. Мені того не треба.
Це він так боїться віника, знаєте, але я... Ага. Видите, які індики мої вже? Видите, які ті індики вже в мене? Є і менші, і більші, і такі во всякі, всілякі. Нічого, вони виростуть помало. Вони помало попідростають. Я даю, звичайно, корм, даю корм і даю трошки курудзинки, але корм даю. О, корм даю і, і все. В тих кормушках сказала чоловіка, що ті кормушки ще трохи і всі великі будуть пере, перевертати, то треба, щоб він там поставив мені на, як на то кориці, от на то таке корице, що там, що є, заложив якусь сіточку і їм от таке корице сипати їсти, бо е, якщо так, то ті індики теж вони е, все повигрібають. Все повигрібають, як їм не, не зробити так, як всі належить. Ага. Так, мої хороші, крилиця мала е, кроленята. Я, як сказати, е, тоді перший день глипнула, чоловік навіть не хоче дивити, але я би сі подивила, чи там хоч що живе, чи ні. Воно вже якось третій день, як мала. Третій день чи четвертий, як вона мала. І я тут люблю сі подивити. Знаєте, я ото, ото я то така, що я сі люблю ото подивитися. Знаєте, отаку маю натуру, що люблю на то сі подивити, що там сі творить. Дивіться, дивіться, як ті, як ті песики називаються, що вони такі, е, такі ворябі. <laughs> Як вони сі називають, я не знаю. А ну, підскажіть, такі самі кроленята тут. А скільки то їх є? О, я без рукавиці, без нічого, але думаю, вона нічого їх не поб'є, бо вони вже, видите, якісь такі, як пацета, величенькі. Хоч би всі подивила, скільки їх є тут. Скільки їх тут. А нічого маленьке, я нічого їм не зроблю, лише хочу всі подивити, скільки їх є. Менше більше. Ай-яй-яй, видите, видите, який рух? Отак, скачуть, як, як, ну, що то їх є? Ану, ану, хто, хто порахував? Я не, я не годна. Е, сім, по-моєму, так? Так, по-моєму, семеро, так? Троє і, і, і там, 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 там. О, семеро мені сі так здає, так? А ну, хто порахував, чи семеро? Вроді, вроді сім. І всі такі, як мамулька, всі такі рябенькі, бо вони, до, ну, ні, або не, не з таким кроликом злучені, не знаю. Але всі рябенькі, сім штучок є. Файна. Ага, бачите, яка красота. Ой, все, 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 дивіться, вона заглядає. Ну, я поставлю на місце тобі, все тобі зроблю, не плач. Тут не бігай кругами. Все я тобі зроблю. Ану, вилізь, ану, вилізь.
Вилізь звідти. О. Ну, о, маєш тобі. Все, все. Йдемо, мої любі, йдемо, мої хороші, на черешні. Сьогодні зранку сапала. Е, чоловік, правда, прийшов, мені трошки поміг. Сапала цибулю, цибулю пересапали. Того дощу, знаєте, як не було. Ну що то такий дощик? Він пройшов, правда, дякувати Богу і за то. Але то все не сходить. То все не сходить і все, все сидить там в землі, і воно вже може і не зійде. Всього жовті черешні, я люблю їх, вони так, знаєте, хрумкотять, вони не, не є такі, м- щоб дуже такі м'які були. А тут покажу вам. А, як то я маю показати? Бачите? Бачите, яка. Це вже, ну як, доходить вона ще трошки, ще яких тих два-три дні. І вона вже буде така. А, шпаки, може, десь кудись і є, але я, ви виділи таке, і жовтих набрала у руку, і чер... Ой-ой-ой. А, і червоних беру, і жовтих беру, всіх беру. О, отака, отака черешня. Вони всі по очереді дійдуть. Вони всі по очереді дійдуть. Бачите, тут вся крайня коло городу. Оця сама крайня. Вона мені краще сподобалась, чим та. Вона якась, вона якась, знаєте, якась солодша. Але як вона повністю дійде, ой-ой-ой, йде така, вона робиться така велика, велика, е, груба така черешня. Ой, де то я дістаю? О, вона робиться така груба. От там лишилися наші кукурудзи. Знаєте, лишились кукурудзи висипати. А то все висипали. Ну і що з того, що ми висипали? Воно таке бідне, бо, ну, бо нема дощів, не ростуть буряни, але й не росте, не росте то все, що ми посадили. Знаєте, нема таких бурянів. Але й нема. Але й нема того, що має бути. Видите, цибулю пере, пересапали. Ще бур'ян, він, він бур'ян все на сонці висихає, але от така от цибуля, видите, її видно, її видно, її не видно, тої цибулі. Десь кудись. Ага. Може так і буде, а може ще зійде, я що знаю. Ну, фасолі о, піднялися, але отако, як в рядкові там не було, ніби я там не посадила, так і нема. Ой, нічого. Якось буде.
Правда, Тімка? Так. Йду подивитися, бо там в мене вроді лілія, дивіться, на сім персикових два персики. О, того року було набагато більше врожаю, але стане, вистачить. Бачите? Бачите? От, от, от вистачить того всього. Коби все скористати. Коби все все скористати, треба їх чистити. А нема коли чистити. Нема коли чистити. То все. Все не захопиш. Все не захопиш, знаєте? Все не захопиш. О, так якось. Бачите, то, що висадила, ті перці, всі вони тримаються. Ну, може, їх треба буде і, і вливати, ну не вливали, не вливали, бо того, що досить було таке, як влили зразу, і була трохи волога, не вливали. І там не вливали. Але там чоловік вже щось кричав, чи то пес зламав, чи що. Може, і пси якісь позламлювали. Тут же, тут же, ой, пообрізали то, то все. Зрізали з чесника е, ті, ті пагони, то той, що на цвіт пускало. Все. Десь, може, забуло. Я, о, бачите, як мені в очі кинулося одно. А то в основному все зрізали. Квіточки мої будуть починати цвісти, мої лілії. Не знаю, чи це всі, всі в мене всі низькорослі, чи як. Якесь таке, що не знаю. Ну і тут, тут, тут то точно низькорослі, бо я тут знаю, що це такі тут є. Ну от, і помідори всі тримаються тут. Бачите? Помідори всі тримаються. Ну і той перчик. Отако. Отаково якось. Якось тако. Ви видите, мої дорогенькі, вже у мене лілійка. О, це тут у мене отака лілійка, е, Саша низькоросла. Отака во, але то в ній квіточки є більші, я не знаю, що це така маленька. Починають цвісти. Ну, а що маленька? Від посухи, ні? Що маленька? Маленька, бо сухо. Та я сама собі задаю питання і сама відповідаю на нього. Ага. А це ті, що я того року, цей рядок, що я того року просто висівала, висівала їх, що такі були лише маленькі цибульки. А вони вже, бачите, як підростають. Тож, ну, лілії, їй треба пару років, би вона була на одному місці. Три роки, через кожних три роки розсаджувати чи як. А я знаю, чи так вдасться через три роки. Де видно.
Ну, а сі не пам'ятаю, якого кольору. Може, ті оранжеві, десь всяких якихось кольорів було. Не знаю, подивлюсь. Як вже розцвітнуть чи розквітнуть, то тоді я вже подивлюся, якого, якого вони в мене кольору. Бо все не пам'ятаю. Щось викопувала, щось продавала, щось садила, пересаджувала. Колотила, знаєте, от колотила щось, колотила. Отако. О. Бачите, мої дорогенькі, чоловік всюди, всюди косить, всюди трава. І, і бачите, там бурінці вже з фундаменту виростають. Ну, то таке, то бурінець. Нікуди не подієшся. І тут в мене тут за хату цих дві черешні, бачите? Отакі за хату в мене великих дві є черешні. Всього ми маємо сім черешень на, на нашому господарстві. Сім черешень. А тут бачите, як в мене ще троянда цвіте. Бачите, мої хороші, також ця троянда для вас, мої любі. Все для вас. Бачите, вона цвіте аж до долини, отако, і до верху. Вчора ми тут сиділи, знаєте, скажу вам, вчора ми тут сиділи під цим, під навісом. Прийшла сестра, приїхала коліжанка, дочка прийшла. І ми тут так всі разом сиділи. <laughs> Шашлик, шашлик смажили, скажу вам. Сма... Отако, бачите, смажили шашлик вчора. О, бачите? <laughs> І так ми тут трошки сиділи. Отако якось, отако якось. Добре, мої любі. Ще сьогодні хочу сказати, буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я всіх запрошую вас. Переходьте, переглядайте, підписуйтесь. Надіюсь, вам там буде цікаво. Надіюсь, буде цікаво. На тому буде все, мої любі. Я вам щиресенько вдячна, що ви прогулялись зі мною, е, пройшлись по моєму господарстві, по квіточках моїх, які я вам дарую. Ці квіточки за вашу доброту, мої дорогенькі, за ваше добре серце. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.